За останні три роки кількість випадків дитячого травматизму в нашому місті збільшується. Торік у травматологічному відділенні шістнадцятої міськлікарні було проліковано близько тисячі семисот дітей. Проведено більше дев'ятисот операцій.
В нашому відділенні на першому плані були травми побутового характеру. Це травми, які діти отримують в під'їздах, в квартирі, в результаті падінь з коров, з ліжок, із сту, стільців, ну і різних обставинах. Такі травми становили п'ятсот, були виявлені у п'ятсот шістдесяти двох дітей. Вуличні травми триста п'ятдесят дві дитини проліковано. Це травми, які діти отримували на вулиці, на санках, на, на, на велосипедах.
На цьому тижні у місті сталося кілька резонансних випадків за участю дітей. В Д Т П на проспекті Університетському постраждала дівчинка-підліток. На території гімназії в Металургійному районі травмувався тринадцятирічний хлопчик.
Двоє дітей гралися на шкільному майданчику у футбол. Один з хлопчиків закинув м'яч на тир. Це споруда, яка знаходиться на подвір'ї, але вже понад п'ятнадцять років вона не експлуатується. Він зайшов з іншої сторони ближче до забора в куточок, виліз на забор і намагався із забору руками і ногами вилізти зверху на дах. Він зірвався разом з кутком цієї споруди, впав, а зверху впала цеглина.
Зараз хлопчика лікують у Дніпрі. Він футболіст. Команда «Кривбас вісімдесят чотири» підтримує свого гравця і оголосила збір для допомоги родині хлопчика. Падіння з велосипедів, мопедів та самокатів, невдале приземлення з дерев. Такі літні пригоди у списку найбільш поширених нещасних випадків серед дітей. Ще одна болюча тема – відкриті вікна та москітні сітки, через які щороку стаються трагедії.
Рік не проходить у нас, щоб не було дітей, які випадають через москітну сітку. Це така проблема. Кожний рік ми говоримо, що москітна сітка на вікнах, вона не захищає дітей від травм. І діти, особливо це дошкільний вік, діти вилі-, ну, випадають із вікон через москітну сітку. У нашому відділенні лежали діти, які випали із, із першого поверха, із сьомого, із дев'ятого поверха.
І в деяких випадках це закінчується трагічно.
Проблема, яка не втрачає актуальності і в будь-який сезон – порушення правил дорожнього руху. Ситуацію ускладнюють проблеми з освітленням у блекаут. Не всі батьки приділяють увагу тому, щоб їхні діти були помітними на дорозі, не дбають про наявність світловідбивних елементів на дитячому одязі. Патрульні регулярно проводять акції, та випадки травмування дітей у Д Т П, на жаль, не рідкість.
За дві тисячі двадцять третій рік в нашому відділенні було проліковано сорок чотири дитини. А в двадцять другому році тридцять дев'ять дітей проліковано. Чим цей травматизм характеризується? Часто це бувають споріднені травми, це може бути пошкодження де-, декількох систем, центрального черепно-мозгові травми, поєднані із скелетною травмою.
У підлітковому віці діти не вміють керувати своїми емоціями. Нестійка психіка штовхає на необдумані вчинки.
В січні дві тисячі двадцять третього року із міста Жовтих Вод до нас була доставлена дівчинка, підліток сімнадцяти років, яка випала в шахту не-, ліфта в недобудованому будинку. Хочу звернути увагу батьків, виросла кількість суїцидних травм. В цьому, в дві тисячі двадцять третьому році у нас були травми падіння з висоти, суїцид, різали руки, передпліччя, це в основному підлітки.
Батьки мають бути прикладом для своєї дитини, наголошують педагоги, психологи, медики. Та іноді поведінка дорослих призводить до наслідків, за які настає відповідальність за законом.
Основною ознакою, чому саме наступає кримінальна відповідальність, є те, що з дитиною мають настати певні тяжкі наслідки. Це може бути, не дай Бог, там, смерть дитини або каліцтво, завдання певної фізичної шкоди, травмування, отримання інвалідності. Так само це може бути завдання і моральної шкоди, що підтверджується певними висновками спеціалістів, психологів, які працюють з дитиною. Це також можна віднести до тяжких наслідків. В такому разі до батьків може бути застосовано покарання у вигляді обмеження волі від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Михайло Бистров, Вадим Діденко, Андрій Славний. Постфактум.